Коли я почав вчитися кататися на скейтборді в червоні, у мене були амбіції, що це триватиме довше, ніж мій місячний фітнес-челендж. Я майже не ділився своїми цілями, щоб не зіпсувати ймовірність успішного завершення місяця. Проте, мені писали досвідчені скейтери, які ділилися своїми історіями навчання або повернення до скейтбордингу. Кількість із них намагалися допомогти мені визначити, що таке успіх у першу чергу. Для мене успіх означав одну конкретну ціль – вивчити новий трюк, і одну абстрактну – отримувати задоволення, вчитися любити скейтбординг незалежно від того, чи вдається мені виконувати трюки чи ні. Скільки трюків на скейтборді можна вивести за місяць? Я поговоривши з Юрі Круз, автором книги Kickflips and Chill: Your Inspirational Guide to Becoming an Excellent Skater, щоб краще зрозуміти, які цілі можна ставити перед собою. Я вже вчився працювати оллі завдяки кільком скейтерам, які зажалилися над моїми випробами і порадили тренуватися, тримаючись за паркан. Це була найкорисніша порада, яку я отримав, і я швидко вчився працювати прості олі на місці, а через тиждень вже міг працювати їх без підтримки. Як початківець, я зважав, що шви – це хороший вибір, а потім поп-шви, сказав Юрій. Просто проводити годину на дошці і працювати щось, крім фліп-трюків, може бути дуже весело і допомагає розвинути контроль та впевненість. Більша радість, які я відчував від скейтерів, зводилися до розвитку впевненості та дзвінка до дошки, що, на мою думку, було їхньою чемною формою сказати, жодна порада не допоможе так, як багаточасові тренування, як це робили всі смороди. Скейтер, з яким я пізнайомився в парку Купера в Брукліні, Крістофер Смокі Джонс, підтвердив цю думку. «Ти хочеш набути впевненості», – сказав він, заспокоюючи мене після кількох жорстких падінь того дня. Тут всіх колись розносило. Коли я запитав його про конкретний порядок вивчення трюків, він запропонував такий: спочатку навчись працювати оллі з перешкод, потім оллі на ледж. Потім frontside 180, потім backside 180. Коли вивчиш усе це, починай тренувати шви, а потім вже кікфліпи та інші складні трюки. Звичайно, кількість трюків, які можна вивести за місяць, залежить від людини та того, як часто вона катається. Мені вдалося вивести два олі та шви, і я можу виконувати їх досить стабільно, щоб вважати це своїм досягненням за місяць. Як мотивувати собі продовжувати кататися? Легко залишатися мотивованим, коли результати приходять швидко, але це стає складніше, коли прогрес сповільнюється. Спочатку я був у захваті, коли вчився працювати оллі, але перехід на наступний рівень, frontside 180, як порадив Смокі, зайняв набагато більше часу.
Були моменти, коли я просто не міг подолати якийсь етап у вивченні трюку, і це виводило мене з собі, розповіла Юрі. Я буквально відкладав трюк і повертався до нього через рік. Але ніхто не хоче це чути, коли у тебе є чітка цілей. Вона була права, я не хотів цього чути, але її наступні слова допомогли. Щоб не витрачати мотивацію, якщо ти вже вмієш працювати оллі або будь-який інший трюк, розважайся з ним, роби його якнайкраще. Навчися працювати оллі через перешкоди, спробуй працювати його на більшій швидкості, експериментуй з різними варіаціями. Насолоджуйся процесом і розвивай ті, що вже вмієш, тому що в скейтбордингу завжди є куди рости. Це допоможе повернути задоволення від катання. Вона також радить дивитися відео зі скейтбордингу, у тому числі свої власні, щоб аналізувати техніку у повільному режимі. Я почав дивитися серіал «Бетті» на HBO для натхнення, це було набагато простіше. Але я також занурився у скейтерський контент на YouTube та Instagram, де знайшов безліч людей кольору в цій спільноті, яку раніше вважав виключно білою та передмісною. Не випадково я шукав досвід таких людей, як Смокі та Юрі, чи серіалів на кшталт «Бетті», де показано різноманітних жінок у спорті, який може бути для них не завжди дружнім. Дивитися на їхні успіхи було так само надихає, як і виконувати свій перший шовіт, можливо, навіть більше. Скільки насправді потрібно часу, щоб навчитися кататися на скейтборді? Одна з найскладніших промов у навчальні навички без чітких орієнтирів – це синдром самозванця, коли ти не знаєш, на якому етапі знаходишся. Якщо ти хочеш навчитися збирати кубик Рубіка, ти точно знатимеш, коли досяжнеш мети. Але навчитися кататися на скейтборді для різних людей означає різне. Для Смокі, якому зараз 48 років і який катається з 12, бути скейтером означало просто виходити і кататися, покращуючись по три. Мені були особливо корисні етапи, які описавши Юрі, щоб оцінити свій власний прогрес. Я не пам'ятаю, скільки часу мені знадобилося, щоб навчитися працювати тік-так або перший оллі, але я помітив, що вчився працювати оллі через перешкоди приблизно через 4 місяці після початку, а кікфліп – через півроку. Чи навчився я любити скейтбординг? Незважаючи на ті, що я все ще погано катаюся, виходити з дошкою на вулицю було найбільшою радістю мого літа. Є свобода в тому, щоб бути поганим у чомусь і просто насолоджуватися процесом, щось, що рідко зустрічається серед дорослих, особливо таких орієнтованих на результат, як я, які пишаються тим, що добре роблять ті, за що беруться. Насолоджуйся тим, де ти зараз, і веселися, сказала Юрі. Якщо ти, як і я, орієнтований на цілі, пам'ятай повертатися до того, щоб робити це веселим.
Я був тим, хто постійно казав собі, коли я навчуся цього трюку, тоді я стану справжнім скейтером. Але після того, як я його вивчав, я хотів вивести наступний і говорив ті самі. Тому моя нова ціль у скейтбордингу, якщо можна її так назвати, не ставити занадто багато тиску на будь-які цілі. Пам'ятай, скейтбординг має бути веселим, сказала Юрі. А я справді люблю веселощі.